Усім привіт! Сьогодні у нас на відеоогляді флагман серед відеомікшерів від компанії yololiv YoloBox Extreme. Ну, як вам сказати, це буде не коротенький відеоогляд, а це спочатку буде, так би сказати, intro, введення, тому що там настільки багато функцій в ньому, багато всього, що не можна розповісти одним відео. Ну, якщо і це розповісти одним відео, можливо було б, це буде декілька годинна е, така історія, можна так сказати. Тому що, е, тому я зупинюсь, е, спочатку в загальних рисах розповім про нього, а потім ми з вами коротенько розглянемо кожну, кожний функціонал, кожну менюшку, так би мовити, розіб'ємо на частини. Відеомікшер, як і всі відеомікшери від компанії yololiv, знаходиться в такій картоновій коробці. На ній розписано його можливості і так далі, і тому подібне. Ну, наприклад, ми ось відразу можемо прочитати, що в нього вісім ейч ді ем ай входів, два ейч ді ем ай виходи, лед-екран, о лед дисплей, майже дванадцять дюймів, external антени він має, він справді може робити чотири ка стрім, він має ISO Recording, до речі, чотири ка ISO запис він має. Привіт, Blackmagic. Має на борту NDI і ес ар ті, має multicam replay, можна ним керувати пе те зе камерами, дистанційний або веб, або з телефону контроль. У нього також є процесор Qualcomm вісім Gen два, точніше він побудований на цьому процесорі. Також в нього є вбудована пам'ять двісті п'ятдесят шість гіг, здається, тобто ви його навіть можете використовувати як переносний ес ес ді. В коробці ми маємо мануалочку англійською мовою. Окрім мануалочки, ми маємо гарантійну картку від yololiv Україна, де буде вписано серійний номер, і там надана вам гарантія і так далі. Два ю ес бі кабеля, один кабель ю ес бі Type-C Type-C, він використовується для зарядки пристрою. Другий кабель Type-C Type-A. Його можна використовувати для того, щоб пристрій під'єднати до ноутбука, і він перетворюється умовно в веб-камеру. Це чітко, коли ви там робите трансляцію зумом або ще чимось. А також можете за допомогою цього кабеля викачувати файли з самого, е, YoloBox Extreme. Металевий башмак і коробочка з дрібничками, де знаходиться антена, точніше дві антенки, та шестигранник і, м, така шпилючка, щоб виймати сім-карточку. Більш нічого в коробочці немає. Сам Extreme зроблений з металу, на відміну від його, так би мовити, молодших братів. Е, такий би тримаєш в руках, відчуваєш, що ти тримаєш в руках шмат жалізяки, можна так сказати, зроблений добротно.
От, давайте, поїхали по роз'ємам. Тут у нас є антенні роз'єми по бокам, куди вставляються антенки. Вони так відкриваються і вставляються. Так, по роз'ємам. Тут у нас H D M I входи, а вісім штук. Тут вони схематично позначено, що перші три це тільки максимум шістдесят пі Full H D. І останні раз, два, три, чотири, п'ять, ось п'ять. Тут можна чотири кашні входа отримувати. Два H D M I виходи. Один R J сорок п'ять вихід, два U S B Type A, мікрофони лінійні входа і два Type-C. Один Type-C слугує для зарядки, а один для під'єднання, наприклад, зовнішнього носія, там ес ес ді-шки, наприклад. Умовно знизу вихід на наушнички, слот під ес ді-карточку, слот під сім-карточку, одне четверте кріплення, щоб його можна було кудись прицепити, там на башмачок одіти і так далі. Ну і також кнопка живлення. Так як пристрій має такий доволі мощний процесор, то в нього є система охолодження. Ми бачимо, тут ось є отвори під вентилятор. Один. І також, якщо придивимось, ще є отвори під вентилятор ось тут. Тобто, наприклад, він ось сюди затягує повітря і туди висмокчує його. Ну що ж, розглянемо основні функції Extreme в польових умовах. Отже, ми перемістилися з приміщення на відкритий простір, на природі, оскільки компанія Yololiv заявляє те, що їх пристрої можуть працювати також і автономно, ну, певний час, як дозволяють акумулятори. От ми бачимо мій сетап. Тут у мене стоїть YoloBox Extreme. Я його менюшечку буду писати на YoloBox Ultra. От, до речі, ви е, такі вони візуально навіть можна побачити, як відрізняються фізично по розміру. Так от, е, ззаді мене, як ви бачите, природа. От. От. Це не, це не зеленка, це не пракей, бачите? Це природа справжня. Там воно навіть на задньому фоні корова пасеться. Е, ні акумуляторів, нічого тут немає. Ну, додаткових, немає двісті двадцять там і так далі. Тільки йоліки, ну, фотоапарат, додаткова ось камера, ну і я. Увімкнувши Extreme, ми відразу бачимо два варіанти, в яких він може працювати. Це варіант наживо і варіант монітора. Ще немає варіанта вертикального стріму. З часом розробники обіцяють нам додати до Extreme цю функцію. Ну, вона прилетить, скоріш всього, з оновленнями. Тільки ми перейдемо в меню про пристрій, подивитися і так далі, тому подібне, і ми бачимо, що це нічого собі. Це навіть не просто менюшка якась звичайна, це просто вже планшет, це вже, ну, своя операційна система. Що ми тут бачимо? Ми бачимо свій аккаунт, під яким я сюди зайшов, ось ми бачимо, можемо змінити, додати, вийти, змінити паспорт і так далі. Наступне посилання бачимо, куди ми можемо стрімити. Наприклад, той же Facebook, YouTube, Twitch, ну і так далі. Всі ці нам функції знайомі ще з попередніх пристроїв компанії yololiv. Під'єднання по інтернету, Wi-Fi, інтернет, hotspot, тобто так ми можемо роздавати інтернет, ну, наприклад, я ось тицну, раз, і я можу його роздавати. Також ми можемо перевірити швидкість інтернету, ну і е, скинути налаштування. Ну, наприклад, давайте зараз протестимо інтернет. Е, ну, швидкість ви бачите зараз е, самі на екрані. Це у мене вбудований чотири джі модем. От ми знаходимося в такому місці. Ну, тут точно. Близько сотових цих немає вишок. Наступне меню показує, як задіяний процесор в даному, на даному етапі. От наскільки ми його загрузили, так би мовити. Це, до речі, теж непогано. І ми бачимо, тут є така кнопочка перемикання, щоб вона от вверху, бачите, я убрав, і вона зникла. Поставив, і вона ось тут є. Це пе у, там у мене зараз сім відсотків загружених. Мова англійська і традиційна китайська та спрощена китайська. Також час, клавіатура, яркість самого дисплею. От я зараз його зменшую, збільшую. Storage Management. Тут ми побачимо варіанти зберігання файлів, ну, тобто відео або файлів, які ви використовуєте для стріму. В даний момент в мене вставлена ес ді-карточка, що воно і показує тут. Якщо тиснути на три крапки, оці, то ми побачимо, що ми можемо форматнути прямо звідси цим ес ді-карточку. Ну, в даний момент вона в мене геть не забита, я зараз на неї не пишу, нічого не роблю. Також Extreme має свою внутрішню ємність, яка складає двісті сімнадцять майже гіг. Також ми її можемо тут же і форматнути, тицнути ось раз і форм-, зробити формат. Також ми можемо використовувати сам YoloBox Extreme як зовнішній носій. Наприклад, ви записали відео, у вас записано в його внутрішню пам'ять, і звідси ви хочете забрати це відео. Ви тицяєте цю кнопочку і під'єднаєте його по Type-C. Він буде відображатися як зовнішній флеш-носій. Ну, наприклад, ось.
Кнопимо кнопочку І, і бачите, у нас висвітилося, і про це все написано. До речі, це хороша, кстати, функція у YoloBox, взагалі всіх YoloBox. Що вам не зрозуміло, тут є такі невеличкі підказки. Тобто ви можете нажати, побачити, прочитати, все є, ну, вчитатися, тобто слідкувати інструкціям навіть під час користування ним. Після Storage Management є наступне дуже класне, хороше посилання. Називається запитання-відповіді. Коли ми на неї княпаємо, і вона потім підгрузиться, і ми можемо всі запитання, які тут є, прочитати, подивитися, може якась у нас проблема з часом появилася, і ми не можемо вирішити її. Тут все багато, багатецько матеріалу, ну, все розписано. Але попереджаю, воно підгрузиться у вас тоді, коли у вас є інтернет. Якщо немає інтернету, ну, ви, звісно, ви в запитання відповіді не зайдете. Далі. Але вам цього мало, вам треба зв'язатися швиденько і так далі. Ви нажимаєте кнопочку «Зв'язатися», контакт. І от ми бачимо, тут все є. І WhatsApp, і email, YouTube канал, Facebook група і так далі, і так далі, щоб ми могли напряму, навіть телефони, ви можете прямо напряму позвонити, зв'язатися. Ну, далі ми бачимо кнопочка «Загрузити логи». Ну, це вже, звісно, коли у вас якась проблема і там точно не можете ви її вирішити і так далі. Навіть ця функція передбачена. Тобто ви її тицнули, бачите, появилось меню, загрузити лог, щось трапилось, загрузили лог і все чітко і класно. Найостанніша кнопочка – це скинути до фабричних налаштувань. Ну, це зрозуміло. Коли ми проведемо пальчиком отакого вниз, отак, свайпнемо, раз. І тут відразу вже у нас теж з'явиться інформація невеличка. Ми бачимо, чи ми під'єднані до Wi-Fi, тисаємо, і відразу у нас тут ось появляється Wi-Fi мережі, які є. Bluetooth, наприклад, взяти ті ж наушники, можна під'єднати. Тут же ми бачимо яркість самого, самого ж екрану, можемо регулювати. Тут регулюється, коли ми під'єднаємо Bluetooth наушнички, то це можна гучність виставляти. Також тут є інформація про стан батареї і загрузки процесора, скільки загружено оперативної пам'яті, ну і температура самого процесора. Перед тим, як загрузити один із пресетів, який ми до цього використовували, бачимо тут квадратик такий є з червоними лініями. Коли ми на нього нажимаємо, це розмір іконок. Ми можемо зробити такі маленькі або більші. От бачите, менше, більше, більше. Ну, я люблю такі маленькі, щоб були. Є. Ну, наприклад, відкриваємо.
Все, я загрузився. <laughs> Загрузились у нас дві камери. Камери під'єднані по чот-, дві камери під'єднані по чотири ка. І виходить чотири ка і приходить на YoloBox Ultra. От я також пишу в чотири ка. Так, як я і казав, щас. Оп. От, чотири ка. Як я і казав, все це в чотири ка і більш нічого немає. Бачите, проводів більш немає. Все воно на своєму живленні, всі камери там на своєму живленні, тобто двісті двадцять нічого не підведено. Ну і другу камеру ми навели на е, корову. Назвемо її. Як ми назвемо корову? Ожина? Чи як? Як ряба корова? Байрактар, ні, ну корова Байрактар не під. <laughs> Та це Байрактар він, а то ж вона. Фламінго. <laughs> Да, буде у нас цей. Як бачимо, на задньому кадрі у нас ожина. Буде ожина у нас. <laughs> От, на задньому плані ожина. От я перемикаю. Так, ну добре. А зараз ми спробуємо запустити чотири ка стрім з оцього класного, зеленого, ще теплолітнього поля з коровою позаду. Ну що ж, я зараз добавлю картинку якусь. Є. Ми додамо ще тут Image Overlay. Done. Вибираю чотири ка, все, все. чотири ка. тринадцять тисяч. Давай дванадцять ти казав, да? Да, одинадцять цей save стоїть. Куди я вибираю собі? Done. І е, go to live. І хай попишемо трошки. І буде писатися у нас. Так. Погнали. Щас, щас, зараз, зараз. Так, наче пише, що я в ефірі. Усім привіт. Стрім чотири ка. Тестування. Щас я прийму. Так, прийму цей напис. Ще раз, всім привіт. Тестування прямо з поля. Стрім чотири ка. Завдяки продукції компанії yololiv. Посилання на стрім буде в описі під відео. Я також вам нагадую, що це було коротенький відеогляд, навіть intro щодо екстриму. В подальшому я планую більш розширено знімати точково про його певні можливості, функції і так далі. Якщо відразу же про це все розповідати, це займе дуже багато часу. От зараз intro із невеличким тестуванням на природі стріму чотири джі в чотири ка, ну, за допомогою чотири джі, чотири ка, зайняло п'ятнадцять хвилин. Опис його подальших функцій і демонстрація займе не хвилини, а години. Отже, підписуйся на мій канал, щоб не пропустити нові відео.